Вітаю вас на моєму каналі. Ну що, вже всі посіяли помідори та огірки на розсаду? Ні? Тоді молодці, бо ще лютий і це дуже-дуже рано. Саме про це хочу поговорити у цьому відео. Як розібратись, коли щось сіяти, якщо ви сієте це перший раз і вам взагалі не зрозуміло, коли, коли сіяти, коли висаджувати, що взагалі робити, що робити у лютому, що можна посіяти, чи можна зайнятися. Про це і поговоримо. Минулого року я сіяла перший раз на розсаду, і мені теж було незрозуміло, коли сіяти. В усіх відео казала, орієнтуйтесь на дату висадки в ґрунт у вашому регіоні, а звідки мені знати, якщо я саджу перший раз? Цього року я вже подивилася свої минулорічні відео, розумію, коли я висаджувала в відкритий ґрунт, і можу вже більш-менш розпланувати свої посіви. Зараз розкажу, як зрозуміти, коли сіяти вам, незалежно від того, в якому регіоні ви живете. З деякими культурами максимально просто визначитися з датою посіву. Наприклад, цибуля Exhibition, яку я буду вирощувати цього року з чорнушки через розсаду. Все просто. Період від посівів до збору врожаю сто п'ятдесят днів. Я беру блокнот з календариком, дивлюсь, що збирати врожай я буду десь в початку, на початку вересня, відраховую приблизно сто п'ятдесят днів, і це буде дата мого посіву цибульки на розсаду. Все просто. Десь приблизно в той самий час, коли і цибулю, я буду сіяти баклажани та перець. Їх насіння доволі довго сходить, це може зайняти до місяця. Минулого року з першого посіву баклажанів в мене зійшов лише один баклажанчик. Я не стала чекати місяць, зробила новий посів, і з того посіву вже гарно зійшли баклажани, і це зайняло десь тиждень сходи. З, з перчиком теж та сама історія, теж туго всхожі насінинки, це може теж зайняти якийсь час. Тому сіємо трошки раніше, ніж ті самі помідори, щоб дати час на всходи. І також перці та баклажани розвиваються більш повільно, ніж помідори. Тому помідори, забігаючи наперед, буду садити пізніше. Перець у відкритий ґрунт у нас вже будемо висівати, висаджувати його у віці десь сімдесят-вісімдесят днів. За цей час розсада вже гарно підросте, але не буде переросшою. Наступною хвилею моїх посівів буде капуста.
Всю капусту і ранню, і пізню, пізню я буду садити одночасно. Сходить вона непогано, розвивається теж непогано. І якщо я посію її десь через тиждень після баклажанів та перцю, вони вже будуть плюс-мінус однакового розміру до того часу, як висаджувати їх в ґрунт. До речі, стосовно капусти, радять після появи всходів поставити капусту в більш прохолодне місце, понижувати температуру. <clears throat> Минулого року я такого не робила. Якщо у вас немає можливості кудись переставити, можливо, на більш холодне підвіконня або ближче до вікна, щоб трошки понизити температуру. Якщо немає такої можливості, то нічого страшного не буде. Минулого року в мене була класна капуста і без пониження температури. Ну і десь вже під кінець березня я буду сіяти помідорчики. Минулого року помідори я сіяла разом з усіми, з усіма іншими культурами, і помідори в мене були величезні. Коли вже прийшов час перевозити їх на дачу, я переживала, що вони зламаються, їм вже треба була опора. <clears throat> Ми перевозили їх в ящиках, щоб вони не, не поламалися. Всі помідори в мене високорослі, розвиваються вони інтенсивно, вони вищі, ніж низькорослі. Тому, якщо ви теж садите високорослі помідори, беріть це до уваги, що розсада високорослих помідорів буде більш висока, і її буде важче перевезти на дачу. Якщо у вас дача, якщо ви не живете поруч з тим містом, де будете висаджувати. Також стосовно помідорів дуже важливо, щоб помідори не зацвіли у горщику. Це така страшилка. Я дуже боялась минулого року, щоб в мене не зацвіли помідори у горщиках, бо так вважається, що буде <clears throat> затримка в рості, що буде не такий великий врожай. Ну і справді, ті помідори, які в мене був, здається, один чи два, які зацвіли вже в горщику, коли я їх висадила, вони затормозилися в розвитку, бо під час пересадки рослинка починає укорінюватися активно і витрачає на це багато сил, і тут не до цвітіння. Тому такого дуже раннього врожаю, як хотілося б, коли зацвіте в горщику, мабуть, не буде. Тому важливо, щоб помідорчик не зацвів у горщику, і тому не треба висаджувати на розсаду помідори дуже рано, бо буде важко їх транспортувати і вони можуть зацвісти. Помідори розвиваються дуже гарно, дуже класно, набагато активніше, ніж інша розсада. Можете подивитися моє минулорічне відео, прикріплю ссылочку у описі до відео. У мене були помідори величезні. Тому помідори цього року я буду садити пізніше за майже за всі культури. Ну і десь в середині квітня буду саджати огірочки. Задача буде проростити їх та трошки підростити, щоб Поки вони будуть тиждень без догляду на дачі, без нагляду, щоб маленькі росточки не пропали. Тому, якби ми жили там, то, мабуть, я б вже посіяла огірочки та кабачок вже безпосередньо у землю і не морочилась би з розсадою. Бо огірочки, які висаджені в ґрунт і розсадою, якоїсь великої різниці в урожайності немає. Гнатися за суперраннім врожаєм я не буду, тому моя задача буде їх проростити, трошки підростити, щоб їм було легше приживатися на дачі. Ми там не живемо, приїжджаємо по вихідним, тому буде зручніше мені проростити і не переживати за них на протязі тижня, щоб вони там не засохли. Минулого року я саджала на розсаду навіть квасольку та гарбуз. Цього року не знаю, чи буду я таким займатися, але історія така ж сама, як і з огірками. Щоб не зав'яло, щоб гарно проросло і не засохли мої насінинки на стадії тій, коли з'явиться росточок. І це такий дуже важливий момент, якщо насінинка пересохне, то рослинка не виросте. Поки що не вирішила, буду я пророщувати свою квасольку та гарбуз чи ні. Може й буду, а може ні. <laughs> Також поки що не вирішила, чи буду я висаджувати на розсаду мої квіточки, які мають відлякувати шкідників. Можливо, посію прямо в ґрунт, а можливо, посію на розсаду і теж трошки пророщу. Два варіанти дуже можливі. Подивлюсь, як буде з місцем на підвіконнях, з часом і подумаю. <laughs> Але якщо буду пророщувати, то теж буду вже робити це десь за тиждень, за півтора до висадки в ґрунт, не раніше, не в лютому, не зараз. На які дати орієнтуватися для висадки вже в ґрунт, щоб прорахувати, коли висівати на розсаду? Я живу в Полтавській області, в місті Кременчуці, і у нас висаджують в нашому регіоні відкритий ґрунт десь під кінець травня. Ну, плюс-мінус все залежить від того, яка буде весна. Оптимальна погода для висадки в ґрунт – це коли ґрунт прогрівся вже до плюс дванадцять градусів стабільно, коли вже немає загрози заморозків, бо коли рослина знаходиться в ґрунті, температура якого менше плюс дванадцять, вона, в неї стрес, вона затримується в розвитку, вона не розвивається. І це може погано на неї вплинути, захворювання і все тому подібне. Тому не поспішаємо. Ось можете орієнтуватися на плюс-мінус такі дати, а далі вже будемо дивитися по, по погоді, по, по обставинах, там плюс-мінус тиждень великої ролі для посівів не зіграє. Ну що ж, ми з'ясували, що в лютому ще рано сіяти огірки та помідори, а що ж можна робити у лютому?
У лютому можна посадити ті культури, насіння тих культур, які дуже довго всходить або потребує стратифікації. Лаванда, суниця, розмарин, петунії і ще багато-багато чого. Я поки що нічого такого не сіяла, окрім суниці. Тому розкажу за суницю. Два тижні я її стратифікувала в холодильнику, потім дістала цей судочок і поставила його на батарею, на полотенце, щоб не було дуже жарко. І десь тиждень сходила моя суничка. Зараз вона вже стоїть під лампами, підростає, підростає дуже повільно. Просто дуже повільно. Я на неї кожен день дивлюсь, і наче нічого не відбувається. Настільки вона повільно сходить. Але я мала її посіяти, бо при таких ранніх посівів, посівах має бути врожай вже перший рік. Можна сіяти суницю в будь-який час. Кажуть, що в ґрунт весною вона всходить дуже класно, але буде врожай на наступний рік. І тому що вона дуже дрібна, є ризик, що вона пересохне в ґрунті. Тому мені здається, що краще вже буде посадити розсадою вже підрощені кущики сунички. Скоро викладу відео про те, як я вирощувала суничку. Підписуйтесь, дивіться. Також лютий – це гарний місяць для черенкування. Дуже класно черенкувати хвойні, хвойні рослини взимку. Я хочу спробувати черенкувати туї цього року. Але проблема в тому, що в мене немає маточних туй і немає де взяти череночки. Але є два варіанти. Можна купити на о ел ікс вже зрізані череночки, а можна купити деревце маточне, назвемо його так, і з нього вже відривати череночки. Я хочу з'їздити в наш розплідник рослин і подивитися, які є кущики в продажі, обдумати цей варіант, подивитись на ці кущики, скільки череночків там з кущика вийде, дуже великі я не буду брати. І подивлюсь очима <laughs> на той кущик і там вже прийму рішення, чи купити маточний кущик, чи замовити на о ел ікс у тих, хто черенкує, хто цим займається. Ось так, так що підписуйтесь, буду проводити такий експеримент, якраз подивитись, який варіант я виберу. І інші культури теж черенкують у лютому. Квіти, дуже багато різних квітів черенкуються, ті, які зберігаються, заносяться на зиму в тепле місце, ті, що Однорічні, як петуньї, а їх можна занести в будинок, і це буде дворічна, багаторічна рослинка. Вони не переносять заморозки, але в теплому вони здатні виживати не один рік. Так само, в кого були на зберіганні маточні рослинки, заносять їх в тепло, роблять вигонку і вже черенкують цю рослинку, а потім вже ми весною купуємо їх на ринку. Якщо ви зберігаєте маточники, то можна вже черенкувати якраз у лютому. Також буду висаджувати уже на днях, теж в лютому, батат на пророщування, теж на черенки. Він в мене гарно росте і вдома, потихеньку намагається проростати, тому я не поспішаю з висадкою цих клубнів маточних на розсаду, бо думаю, що вони будуть класно рости і все буде добре. Ось, якщо вам потрібні маточні клубні батату, в мене є три сорти, два сорти можу поділитися. І також будуть на весну черенки батату у продажі цих трьох сортів. Два ми садили минулого року, дуже ним задоволені. Цими сортами я їла всю зиму, особливо фіолетовий, це моя любовна любов. І е, третій сорт новенький, я вже його показувала в минулому відео, він такий здоровий, трошки відрізняється від тих двох сортів, що у нас вже є. Він такий більш овочевий, менш солодкий, більш підходить для солоних страв, в нього більш нейтральний смак. І за формою він інший, бо наші продовгуваті два сорти, а цей такий більш круглий. Так що, якщо ви хочете висадити батат цього року, я знаю, де взяти черенки. <laughs> Підписуйтесь, буду про це розповідати докладніше. У мене є відео про посадку батата. Ми були дуже задоволені цією культурою. Посадили, плівкою накрили, крапельний полив кинули і забули до збору врожаю. Коли вже почало холодати, вже підвяли листя, листя на бататі, ми це, це скрутили, викопали і насолоджуємося тепер всю зиму. Для мене величезний плюс батата в тому, що він зберігається в квартирі. У нас нема погріба, нема де зберігати. На балконі теж ми не можемо зберігати, бо там кабінет, там тепло. З картоплею у нас завжди проблеми, вона в нас постійно гніє, в'яне, пропадає, проростає. А з бататом таких проблем немає. Він зберігається на кухні, біля холодильника, в ящику, і йому там чудово, нічого з ним не відбувається. Єдине, що він трошки проростає, але я обламую ці гілочки, на якість клубнів це ніяк не впливає. То батат для мене це знахідка. Легко вирощується, класно зберігається. І смачний дуже, і корисний.
Також у лютому я черенкую розмарин. У мене кімнатний розмарин, я його черенкую, підрощую, висаджую в відкритий ґрунт, і там він у мене росте літом. Я його зрізаю, бо він вимерзає за зиму. І ось так от, <laughs> ось так от і живемо. Але цього року хочу купити розмарин, який має зимувати в наших широтах. Дуже цікаво, що з цього вийде. Також лютий березень підходящі місяці, щоб попіклуватись про наші кімнатні рослинки, на які в нас не буде часу, можливо, влітку та навесні. Таким чином, зараз ми підготуємо їх до весняно-літнього сезону. Там, замінити ґрунт, почеренкувати також якісь, там, зробити обрізку, якісь підживлення. Я не черенкувала свої фікуси. У мене було кілька фікусів, фікус Лірата Бамбіно, який доріс вже до свого максимального росту і сидів вже просто. Я його не черенкувала, поставила вкорінюватися і лісточки, і листочки, і череночки, і залишила паличку, і все це записала. До речі, скоро змонтую відео, покажу, які саме частини фікуса швидше вкорінилися. Також фікус Бенджаміна не черенкувала, хочу зробити фікус на штамбі, штамб заплетений косичкою. Вже вкорінила шість череночків, посадила в горщичок, нехай, ну, вони ще такі, <laughs> нехай росте, і буду заплітати косичку таку з шести прядок, ну, з трьох по дві е, гілочки в прядці. Цікаво, що в мене вийде. <laughs> Все записую, все записую. Ось, то зараз саме час попіклуватися про кімнатні рослини, а вже потім будемо займатися помідорами. Також можна подумати про те, замовити ґрунт або підготувати гарний ґрунт для розсади, горщички, там, стаканчики, касети. Минулого року я купляла касети, буду знову в них садити, але якщо у вас немає касет, то можете їх і не купляти, бо посадити в якісь судочки, лоточки це доволі зручно насправді, бо не так багато в мене було такої розсади, яка росла в касеті, до зайняла всі, всім корінням всю касету, і я вже по всім правилам її звідти пересадила. Більш за все, у мене трошки витягувалась розсада, хоч я її досвідчувала. І вийшло так, що я пересаджувала дуже рано розсаду, коли вона ще була зовсім маленька, витягнулась, не було коли, куди в касеті підсади, підсипати землю, і вона падала, і тому я дуже рано пересадила із касети. Баклажани, другий посів я посіяла в таку плошечку з-під чогось там, чи з зелені якоїсь, чи з грибів, і було зручно.
То якщо у вас немає касет, можете не перейматися і підготувати якісь там судочки, піддончики, таке теж підійде, теж буде зручно. Ось такий вийшов в мене <laughs> план на ще ці останні зимові прохолодні місяці, перший весняний, чим зайнятися, що садити, що сіяти, що черенкувати. Здається, все розказала, що хотіла. Залишайте ваші коментарі, діліться своїм досвідом. Я ще початківець в цьому, буду дуже рада та вдячна за ваш досвід. Будемо підтримувати один одного у цій нелегкій, але цікавій справі. Підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого, починається сезон, вже є в запасі в мене там кілька відео і про кімнатні рослини, і буду все показувати, що будемо робити у цьому городному <laughs> сезоні. Дякую за увагу, гарного вам дня!